Записали. Взаємне розміщення прямих у просторі. Записали взаємне розміщення прямих у просторі. Розглядати їх. Тоді починаємо. І так, як в нас існують дві прямі. Якщо вони лежать в одній площині, якими вони можуть бути? Перпендикулярні, не, пер...
Перпендикулярні
не перпендикулярні.
Перпендикулярні не перетинають і не перпендикулярні не перетинаються.
Вони перетинаються правильно. Далі, а якщо вони не перетинаються, Даша, які вони?
Паралельні.
Паралельні.
і мимобіжні.
Вони паралельні.
Пробачте за запізнення.
Продовжуємо. Далі, а якщо вони не лежать в одній площині, Артем Шевчук, які вони?
Е, мимобіжні.
Мимобіжні. Якщо не лежать в одній площині і не перетинаються, відповідно, або паралельні, або мимобіжні, але тут у нас саме про мимобіжні. Далі, дві прямі у просторі, які не перетинаються, називаються паралельними. Згодні чи ні?
М, Якщо вони навпроти друга, то так. Якщо ні, то ні.
Нет.
Не зовсім. А чому?
Ну, потому що паралельні, що лежать в одній площині.
Тому що, тому що вони можуть бути, дивіться, дві прямі у просторі, які не перетинаються, вони можуть бути як паралельними, так і мимобіжними.
Так воно більше.
Дивіться, якщо що лежать в одній площині і не перетинаються, тоді вони називаються паралельними.
Угу. Угу.
То уточнення. Далі, тепер, а, дві прямі у просторі, що не лежать в одній площині, називаються мимобіжними. Так, це ми розбирали. Далі, через будь-яку точку простору, яка не лежить на даній прямій, можна провести пряму паралельну даній і до того ж тільки одну. Продовжуємо. Продовжуємо. Далі, тобто, яким чином це виглядає? Дивіться, от у нас є, наприклад, певна пряма довільна і є певна точка, яка не лежить на цій прямій. Тож ми можемо провести паралельну пряму лише одну, про що в нас сказано в теоремі. Далі, тепер, так, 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 те, що, в принципі, було в нас на площині. Якщо дві прямі паралельні третій, то, відповідно, якщо в нас, дивіться, наприклад, якщо в нас пряма Б буде паралельна з прямою С, то пряма Б, а пряма С паралельно з прямою А, то, відповідно, пряма Б буде паралельна з прямою А. Навіть якщо вони знаходяться на різних площинах, але кожні, кожні між собою попарно паралельні. Відповідно, тоді вони будуть паралельні. Далі.
Так, так, так. Продовжуємо. Тепер, якщо одна... Так, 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 так. Це ми сьогодні будемо з вами пригадувати. А тепер в мене до вас питання. Протилежні сторони трапеції паралельні? Правильно.
Якщо б
Правильно, Артем, це і треба було уточнити. Основи, основи трапеції паралельні. Так, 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 так. Тепер також, якщо одна з двох, якщо одна з двох прямих лежить у деякій площині, а друга пряма перетинає цю площину в точці, яка не лежить на першій прямій, то ці прямі мимобіжні. Виглядає це ось таким чином, бо сьогодні ми це з вами будемо будувати. От запишіть собі цю теорему і побудуйте ось цей малюночок, щоб було зрозуміло, до чого це. Зараз, так, так, ось цей малюночок. Так, далі, тепер. Так, це ми з вами сьогодні будемо розглядати. Починаємо працювати, відкриваємо підручник, сторінка сорок п'ять. Сторінка сорок п'ять. Перше завдання, яке ми з вами виконаємо. Так. Момент.
Можете повернути на малюнок на хвилинку?
Та що ж таке? Що ж ви там не можете ніяк намалювати? Зараз. Є вами. Перше завдання виконаємо усно. Номер чотири сім. Чи є правильним твердження? Поїхали. Поїхали, зробимо таким чином. Дві прямі, які не є паралельними, мають спільну точку. Так чи ні?
Так.
Давайте разом. Які не є паралельними, мають спільну точку.
Чи є там?
Ну, якщо вони не паралельні, то вони десь перетнуться в якійсь точці.
А третій варіант.
Нет, вони смогут быть мимобіжними.
Правильно, Кіра, це не зовсім правильне твердження через те, що воно не повне.
А, ну, ну так.
Вони також можуть бути мимобіжними. Далі. Дві прямі, які не є мимобіжними, лежать в одній площині.
Правильно.
Так.
Паралельно.
Но я имею в виду, что мимобіжні не можуть лежать на одній площині.
Так, все інше, всі інші, в принципі, можуть, можуть лежати в одній площині, якщо вони не є мимобіжними. Можуть бути паралельними в одній площині, перетинатися в одній площині. Так, далі. Дві прямі, які лежать в одній площині, перетинаються.
Так, це можливо.
І неможливо.
Ну да.
А е, якщо вони паралельні.
Це твердження, ну, таке.
Якщо вони, а якщо вони паралельні, так. Дві прямі, які є, ми, дві прямі є мимобіжними, якщо вони не перетинаються та не паралельні.
Так. Вони не перетинаються і не паралельні, значить мимобіжні. Ну, если тут еще.
Так, але ще немає уточнення, в яких площинах вони лежать, ну нехай буде так.
Да, вот это точно.
Нехай буде так. Немає маленького уточнення, але то таке вже. Далі продовжуємо. Через точку, що не лежить на прямій А, проведено дві прямі, які не мають спільних точок з прямою А. Доведіть, що хоча б одна з цих прямих А є мимобіжною. Доведіть, що хоча б одна А.
А, а это альфа или, про, или А это альфа?
Пряма А. Пряма А. Тепер дивіться, яким чином це можна провести. Яким чином це можна провести? Будуємо все за допомогою олівця, щоб потім можна було е, трошечки поправити це все. Провели площину альфа. Хоча б в нас про це нічого не сказано, але ми це зробимо. Провели площину альфа.
Угу.
Зробили.
І точка не лежить на ній.
Далі. Через точку, що не е, провели пряму А. Провели пряму А. Ну, нехай ось така буде. Позначили, що це в нас пряма А. Позначили, що це в нас пряма А. Далі. Прове... Через точку, що не лежить на прямій А. Позначили точку, що не лежить на прямій А. Ну, нехай буде точка яка-небудь О, наприклад. Не сказано, як точку підписати, тому нехай буде точка О. Далі. Тепер через, через точку, що не лежить на прямій А, проведено дві прямі, що не мають спільних точок. Ну, тобто, давайте так, перша пряма, яка буде, одразу визначимося.
На площині А.
Перша пряма, як, яка буде? На площині перша пряма може бути.
Отак от.
Вона, а якщо вона не має спільних точок, як Кіра, ось так це як? Словами. Правильно сказала.
Трохи. Ну, лежить на площині та точка з прям, що проходить через точку О.
Хто може сказати? От Кіра не може пояснити, що паралельна прямій А.
Паралельно прямій А.
Так. Паралельна прямій А. Далі. Далі. Виникає логічне питання. А як нам провести другу пряму, щоб вона не мала спільних точок з прямою А?
Паралельно також.
Також паралельно, але нам треба, щоб вони перетнулися.
Ну, посередині можна.
Ну, как-то так. Фу.
Тоді мимобіжно пряму.
Кіра, якщо ми побудуємо, от як ти показала, тоді ми можемо продовжувати нашу пряму, і тоді з нашою прямою буде перетин ось тут десь. Зрозуміло?
А,
Мимобіжно до прямої.
А як?
Ну, другої.
Правильно, мимобіжно. А як мимобіжно?
ну, тут заходит, вот так выходит. Вот так они перетинаться не будут.
Молодець. Правильно. Правильно. Так і проведемо. Ну, як хочете. Перетин до точки О, а далі пунктир. А далі пунктир. Давайте позначимо, що це в нас пряма Б, а ту ж пряму, яку ми провели щойно, позначимо прямою С. Спочатку. Спочатку нам треба, дивіться, в нас за умовою було через точку, що не лежить на прямій А, проведено дві прямі, які не, не мають спільних точок з прямою А. Тобто, яка умова нам необхідна, щоб не мали, нам треба, щоб не мали спільних точок. Тобто,
Щоб не мати спільних точок з прямою А, і так, щоб прямі Б, пряма Б і прямі Б і С перетиналися в точці О.
тобто, якщо А не має спільних точок з, якщо пряма А тільки, давайте так, пряма А не має спільних точок з прямою Б та пряму, та, давайте так, та С, та С, Кома, тоді, тоді ми можемо сказати, що пряма А паралельна прямій Б, пряма А паралельна прямій Б,
А пряма С перетин- перпендикулярна.
є пряма А паралельна прямій Б,
Ну і просто перетинаються. О, можна сказати, що пряма С перетинається з площиною альфа в точці О.
точка. Далі пряма С, пряма С не належить площині альфа. Зараз ми пряма С не належить площині альфа. Пряма С не належить площині альфа. Так, так. Пряма С не належить площині альфа.
Поэтому просто чисто физически не может перетинаться с прямой А.
Тоді, тоді пряма, тоді пряма С, пряма С е, і пряма А, тире мимобіжні, оскільки символа тут у нас немає. Мимобіжні. Наступне завдання. Давайте спробуємо ще одне. Так, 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 так. чотири одинадцять. І так, нас сказано, що прямі А і Б мимобіжні. Точка А і Б належать прямій А, а точки С і Д прямій Б. Яким є взаємне, яким є взаємне розміщення прямих А С і Б Д? Яким є взаємне розміщення А С і Б Д? Ну, давайте так, прямі А і Б мимобіжні. Так ми їх і спробуємо зробити. Побудували площину. Побудували площину. Підписали її яким-небудь альфа. Далі. Точка А належить, тобто точки А і Б належать прямій А. Так, і через них провести пряму. Провести пряму. Так, це в нас точки А і Б. Далі. Точки С і Д прямій Б. Точки С і Д прямій Б. А точки, о, точні, так, це в нас пряма А, підписуємо обов'язково, це в нас пряма А. Далі. Точки С і Б. Ну, давайте зробимо її ось якось ось тут.
Це ось тут Б, тут А, нехай буде ось тут Б, щоб точки було видно. Так, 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 так. Зробимо ось такими їх. Що? Ось так, ось. Хай буде ось так. Так. Це в нас точки С і Д. Це в нас будуть точки С і точки Д. А, Б, С, Д. Далі. Якщо ми там зліва направо підписували, і тут так само зліва направо підпишемо. Це в нас пряма Б. Тоді, яким є взаємне розміщення прямих А С і Б Д? Подивилися, А С і Б Д. Як ви думаєте, яким воно буде? Дивіться. Це просто в нас за побудовою так вийшло чудово і паралельно. А якщо зробити, а якщо зробити трошечки по-іншому,
Ну,
то вже і не зовсім паралельно, так?
вони
Дивіться. Тепер, яким чином це все можна розписати? Яким чином це все можна розписати? Записуємо. Записуємо. Так, так. Записуємо. Якщо А і Б прямі, якщо прямі А і Б мимобіжні, мимобіжні, тоді, дивіться, тоді А С і Б Д будуть якими?
прямі мимобіжними,
Так само мимобіжні. А чому?
тому що нам даже, ну, мало інформації, тому що вони
Дивіться, через те, що лежать в різних площинах.
Площинах.
Да, через те, що лежать в різних площинах. Через те, що лежать в різних площинах. Записали. Записуємо. Параграф два чотири. Виконати письмово номер чотири дванадцять.